И всем привет, с вами Skorpion House, и я вас приветствую на своем канале. Ви тут можете зустріти і Майнкрафт, і обзори на їду. Наприклад, як кіндери і їхні ігрушки Лего. До речі, скоро вийде нове щось. Лего. Ну, і ви тут можете, скоро ми тут будемо робити поєдинки між різними командами, між різними фірмами, багато чого, будемо обозрівати багато чого. Граємо в Майнкрафт, будемо грати всякі ігри. Ну, а щоб це все поскоріше виходило і побільше, ви поставте лайк, підпишіться на канал. Ви можете тикнути на підписатися і поставити великий палець вверх. Ну, вниз не раджу.